Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на літургії. Неділя 13 по зісланню Святого Духа. Неділя — це неділя перед Воздвиженням. І також ми бачимо <clears throat> передсвяття Різдва Пресвятої Богородиці, тобто наступний день, понеділок, буде свято Різдва Пресвятої Богородиці. Дивимося устав. Отже, тропар воскресний і передсвяття, слава кондак воскресний і нині передсвяття. Прокимен, апостол, бачимо неділі перед Воздвиженням. Ну, цікаво. <laughs> Так. Добре, йдемо до тропарів. Світло і воскресіння проповідь від ангела взнавши, і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостолам, мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. І з кореня Єсеєвого, і з бедр Давидових Богоотроковиця Маріам днесь родиться нам, і радістю радується все і оновляється. Зрадійте сукупно небо і земля, восхваліть її вітчизни народів. Йоаким веселиться, і Анна торжествує, кличучи: неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спас і визволитель мій, із гробу, як Бог, воскресив від оков земнороджених, і врата адові сокрушив, і як владика воскрес тридневний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь і Богородиця Марія, безконечна світлиця небесного жениха, родиться з неплідної Божим замислом, колісниця слова прикрашується, на це бо і предсказана була. Божественні двері і мати сущого життя. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє.
Отже, дякую, що співаєте в церкві. Запрошуємо всіх на Patreon, де є школа церковного співу. Там, власне, значно більше знайдете, і ми на Ютубі не завжди виставляємо все є там на Патреоні. Власне, є безкоштовна версія, там дуже багато можна отримати, але також, якщо ви підпишетеся на платну, то допоможете таким чином школі церковного співу. Дякую, дякую, слава Ісусу Христу!